Вітаю всіх. Ну що ж, бачила в новинах, поки трішечки відпочивала. Такий момент, що вже якби 3 кілометри залишилось до Дніпропетровської області зі сторони Донеччини. Нюанс. Я дивилась багато розкладів про це, поки що мені випадало, що вони туди не зайдуть. Поясню, не можна зробити один розклад, завжди вони повторюються, тому що ситуація змінюється. Навчіться правильно враховувати інформацію, фільтруйте і дивіться, це останній розклад, не останній. Завжди дивіться профіль. Чому я кажу? Обов'язково. Тепер, дійсно, я дивилась, до 9 травня хочу зайти туди, показати, що вони можуть. Давайте так. До 9 травня РФ зайде на територію Дніпропетровської області зі сторони Донеччини. До 9 травня РФ зайде на Дніпропетровщину зі сторони Донеччини. Дивимось. Ні. Вони не зайдуть до 9 травня. Хоча ціль така стоїть просто капець. Як? Чим це потрібно? Дуже-дуже. Шукають шляхи, як це зробити. Намагаються, шукають шляхи. Дуже шукають. Україна, на дні колоди Україна, імператриця. Тобто Україна також враховує цей нюанс. Вони намагаються максимально тримати. Тепер давайте дивитись, до кінця травня РФ зайде на Дніпропетровщину зі сторони Донецької області. До кінця травня РФ зайде на Дніпропетровщину зі сторони Донецької області. На жаль, до кінця травня випадає так. Відразу скажу, знову для особо таких кричащих, чому я повторюю ці розклади? Тому що тенденції змінюються. Була одна, зараз інша. Сильна концентрація на цьому питанні. Це відповідь так. Взагалі. Дивимось. Бої. Сильні бої. Сильні бої. Любі мої, сильні. Те, що вони. Угу. Ну, впритул будуть. Взагалі, ось на кордоні, я би сказала. Тут про кордон йде мова. Скажімо так, зайти вони і можуть зайдуть. Але тепер дивимось. Армія РФ, якщо зайде на Дніпропетровщину, зможе там закріпитись. Армія РФ, якщо зайде на Дніпропетровщину, зможе там закріпитись. Дивимось таке. Дивіться, паж кубків. Якщо вони зайдуть, закріпитись вони зможуть.
Чомусь влада наша не дуже це враховує. Угу. Багато розмов про це, про ці кордони, багато розмов. І знаєте, як таких дій не безтолкових, розмов без дій навіть. Не бачу толкових дій. Немає їх. Добре, давайте так. Наші ЗСУ зможуть відтіснити ворога від кордону з Дніпропетровщиною на Донецькому напрямку, на Донецькій області. Зможуть наші ЗСУ відтіснити ворога від Дніпропетровської області? Дивимось. Ого. Тепер по методичці це відповідь так, але випадає диявол. Якщо випадає диявол, це, скажімо так, процес серйозний, і вони на це націлені наші. Що вони там будуть робити по дьяволу? Будь-які дії. На війні всі средства хороші, як кажуть. По-перше, йде уповільнення цього наступу, щоб його не було швидко, швидко розвиток. Також йде. Угу. Це все на контролю самого Зеленського. Важко, дуже важко. Багато маніпуляцій. Давайте так. Я не буду туди лізти сильно. Це не треба. Дніпропетровщина, реагуєте на те, що за вікном. Як завжди, все. І враховуєте ситуацію ту, що є ще обстріли, каби, всяка фігня така. Скажімо так. Ну, наші також щось думають на цю тему. Не буду казати більше. Не треба.